Ось і закінчився ще один тяжкий рік для кожного з нас. Що я можу сказати про нього? Ну, я радий, що закінчився він, і не закінчився я. З надією на краще ми крокуємо в новий рік. Але якщо так подумати, то було щось і хороше у дві тисячі двадцять третьому. Наприклад, аніме, про найкращі з яких і піде мова в цьому відео. Звичайно, на мою суб'єктивну, але в той же час і геніальну думку. І знаєте, що я вам скажу? дві тисячі двадцять третій рік був просто йобнутий в плані аніме. Раджу додивитися це відео до кінця, щоб не пропустити щось цікаве. Якщо вам подобається мій контент, то підтримати його ви можете за посиланнями в описі. Сходження в тіні. У нас є чубрик, який хоче стати сильним, він гине. Реінкарнується в інший світ, в якому по рофлу створює одну з найсильніших і найвпливовіших організацій. Сам стає мега-гіпер-супер. Загалом це непоганий смішний ісекай, в якому ГГ вміє казати. Літературні генії бродячі пси. Через таємничу сторінку здатну змінювати реальність детективне агентство, яке сам світ опинилося на межі знищення. Звучить цікаво, виглядає десь так само. Протягом цього сезону глядачам було представлено розвиток і боротьбу численних крутих персонажів, як то з детективного агентства, портової мафії та інших, кожен з яких володіє унікальними та захоплюючими навичками. Плюсик цьому аніме за крутого Гоголя, мінус за руснявого Достоєвського, але плюсик за його косплей Пригожина. Новий сезон сім'ї шпигуна. Це легке й приємне продовження всім подобаної історії. Це одне з тих аніме, яке можна з легкістю рекомендувати до перегляду тим, хто не дивиться аніме. Бо це просте шоу, яке сподобається ну майже будь-кому. Коротко, у нас є герої, які ховають свої справжні сутності одне від одного, проте не від їхньої дитини, бо вона телепат і знає все про них. Спочатку до цього сезону я ставився скептично і очікував, що він буде ну ніщо в порівнянні з першим. Але виявилося, що він хоч і трошки слабший, але все ж непоганий. Зомбі, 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 зомбі. Зом сто. Сотня справ, які треба зробити, перш ніж стати зомбаком. Розповідає про чувака, який працює на роботі, і по його вигляду видно, що він не дуже то цим та й задоволений. Отож, одного дня, йшовши на роботу, все залилось яскравими кольорами, бум-бац! Настав зомбі-апокаліпсис. І наш чувачело зрозумів, що в сраку та робота, коли світу пи***ць. Якщо коротко, то протягом усього шоу воно показувало нам свою перспективу на мету життя, яка полягає в тому, щоб просто жити і насолоджуватися цим, поки є можливість. Міцумі завжди мріяла покинути своє маленьке містечко, вступити до престижного університету, щоб зробити позитивні зміни у світі. Але вона настільки зосереджена на досягненні своїх цілей, що не готова до зовсім іншого, а саме до надзвичайно швидкого міського життя, яке чекає на неї в середній школі в Токіо.
На щастя, вона швидко подружилася з Шімою Сосуке, красивим однокласником, який настільки ж невимушений, як і надмірно підготовлений. Геть неробство – це одне з найкращих аніме про Slice of Life, які я бачив. Кожен персонаж цього аніме виглядає таким справжнім. Здається, що до кожного з них автор ставиться з великою любов'ю та турботою. Сюжет обертається навколо них, а не вони використовуються для сюжету. Приємно переглядати реалістичне шкільне аніме, що дійсно демонструє процес дорослішання персонажів та викликає ностальгію за шкільним життям. Ну, це для тих, кому подобалось саме шкільне життя. Гаррі Поттер був би, м'яко кажучи, в шоці, якби його противником був ГГ з даного аніме. Коротко, машл безмагічний хлопака, але дуже сильний фізично, який живе у світі магії, де до йому подібних безмагічних ставляться як до росіян. Люди тут рангуються по мітках, чим більше міток ти маєш, тим сильніша в тебе магія і відповідно становище. Наш козак по дивному збігу обставин поступає в Гоґвортс, де має стати божественним провидцем. Але як він це зробить без магії, ну про це й буде аніме. Машл магія м'яза – це непогана копія Ван Панчмена. Проте Ван Панчмен у свій час приніс мені ну набагато більше різноманітних емоцій, але це шоу також непогано. Рудеус повернувся до нас у новому сезоні. До нього він пройшов купу пригод, зустрівся з неймовірно сильними ворогами, можна сказати, з богами. Але у новому сезоні його очікував ще страшніший противник, ніж будь-коли. І це еректильна дисфункція. Та головна фішка цього шоу та цього сезону – еректильна дисфункція. Це ніби він змушував мене пережити все те, що й Рудеус. І я хз, добре це чи погано. Загалом цей сезон це така ніби чилова арка для глядача, але одна з найтяжчих арок для Рудеуса, для малого Рудеуса.
大丈夫です。見捨ていた。
Монолог травниці, аніме, адаптація якого читачі манги очікували вже дуже довго. І не дарма, адже виявилося це чудове шоу, розповідає нам про молоду знахарку, мольфарку, коротше просто про травницю, яка чилово собі збирала трави і забула, що живе вона в стародавньому Китаї. Отож її запхали в корзину, по-простому викрали і змусили працювати на благо короля, чи там імператора. Але виявилося, що наша травниця непроста, а ще та розумака, через що її помічає чоловік без хазяйства. І змушує працювати у внутрішньому дворі, де на нашу героїню чекає купа нерозгаданих таємниць, дегустації різної отрути і ще всякого цікавого. Дитина улюбленця занурюється в заплутаний темний світ брехні, якою пронизане життя знаменитостей. Це шоу дуже гарно зображує нелегкий шлях становлення айдолом. Персонажі тут сяють своїми неповторними індивідуальностями та справжнім розвитком характеру. Загалом більшість із них по-простому запам'ятовуються. У кожного з персонажів є свої мотиви і непросте минуле. Також тут є любовний трикутник, помста, айдол і навіть реінкарнація. І надзвичайно варто згадати, що це шоу подарувало нам один із найзапам'ятованіших і найпопулярніших опенінгів за всю історію аніме. Що ще радує, так це перший епізод, який я б більше назвав фільмом. І якби це аніме змогло протримати планку першого епізоду і надалі, то воно точно було б вище цього місця. Але не подумайте неправильно, це все одно дуже гідне аніме, яке я раджу до перегляду.
Бліч – тисячолітня кривава війна відокремлення. Це якби брати Кличко зараз повернулися в бокс і стали ще крутішими, ніж вони були.
Піська.
Коли йдеться про відродження популярних серіалів, важко це зробити краще, ніж Бліч. Бліч охоплює найдовшу арку манги. Зараз серіал виглядає так круто, що можна закрити очі на деякі помилки минулого. Він забезпечує нам висновки та по-простому закінчення історії, про яку такі шанувальники, як я, і не могли мріяти. Плюсик аніме за те, що воно вміло прислуховується до того, що хочуть шанувальники. Працюючи з Кубо, у якого були роки, щоб розмірковувати про закінчення Бліч, на цьому етапі зрозуміло, що недоліки першоджерела серіалу буде виправлено, а історія стане ще сильнішою, ніж була. Атака титанів – фінальний фінал, фінальний сезон. Фінал Атаки титанів блискуче підриває хибне припущення про те, що світ без титанів буде мирним. І гостро нагадує глядачам, що людина найстрашніший монстр із усіх. Цей фінал і серіал у цілому є остаточним вираженням кругообігу життя та циклічної природи війни, миру та всього, що між ними. Атака титанів – це те аніме, яке має бачити кожен, адже це вже по-простому культове творіння. Мине ще багато-багато часу, перш ніж інший аніме-серіал досягне таких самих драматичних чи тематичних висот, як це шоу. Плутон. Епізод з військовим роботом і піаніно я вважаю просто найкрасивішим епізодом цього шоу. У ньому просто таки бляха помітно, що автор першоджерела Наокі Урасава такий геній у написанні історії, яку, до речі, він запозичив Астробоя, батька манги Осаму Тезуки. Це аніме, до речі, адаптовано на Netflix, є українські саби, імба. Головним героєм стане Гезіхт, геніальний робот-детектив, який розкриває особу Плутона, серійного вбивці, який кидає виклик усім найдосконалішим роботам у світі. Що робить ситуацію ще більш жахливою, це тіла жертв. Усі вони мають імпровізовані диявольські роги на місці злочину. Так, одразу проясню, для мене Плутон – це пік фантастики. Що спочатку мені не сподобалось, так це занадто кольорова гама, порівняно з тим самим монстром. Але пізніше я таки зрозумів, що історія ведеться в майбутньому, для якого якраз така гама ідеально підходить. Тож любителям наукової фантастики, таємничих вбивств або просто хороших історій я категорично раджу ознайомитись із цим шоу. Сага про Вінланд. Перший сезон Торфін такий: оу, буду рубати всіх людей, це так круто. Е, другий сезон такий: оу, я буду рубати дерева, це так круто. Так, багато людей були засмучені новим сезоном через те, що він такий, ну, повільний порівняно з першим, де постійно відбувався якийсь екшен. Але, як на мене, це і фішка цього сезону. Він, курва, такий повільний, але в той час неймовірно цікавий. Мені по-своєму зайшли обидва сезони, вони різні і по-різному круті, але другий все-таки сподобався мені більше, адже він по-простому набагато глибший. Фармланд для мене є одним із найкращих шоу у жанрі сейнен. Перший сезон спонукав відтворити всю дію та емоції всіх персонажів, а потім у другому сезоні все уповільнюється для того, щоб показати справжній розвиток персонажів. Я думаю, що автори виконали неймовірну роботу, відобразивши дію, емоції та глибину у цьому сезоні.
Ілюзія раю – це апокаліптичне аніме, яке розповідається у двох протилежних історіях, кожна з яких складається з різних персонажів, які мають різні мотиви та наміри. В одній частині нам розповідають про п'ятнадцятирічного хлопчика Мару, який подорожує через Японію, яка виглядає так, якби її освободили росіяни, разом із таємничою дівчиною Кіроко, яка виконує функції його охоронця.
くそ。
Їх мета – знайти рай, небеса, де вони будуть у безпеці від монстрів-людожерів, які блукають світом. Інша половина серіалу присвячена групі дітей, які народилися та виросли в високотехнологічному закладі, віддаленому та ізольованому від зовнішнього світу, світу, який директор школи називає пеклом. Серіал просто таки переповнений таємницями, і ми, як його глядачі, здається, постійно йдемо на крок позаду, намагаючись скласти все воєдино. Але скажу так, коли ви почнете щось таке розуміти, то це почне зносити вам башню.
領域展開。無量空処。
Магічна битва. Арка, яку нам показали в цьому сезоні, вважається однією з найкращих з усіх щоненів. Замість того, щоб продовжувати там, де зупинився минулий сезон, магічна битва стрибнула в минуле. Перша частина про те, як відносини Сатору та Сугуру стали такими, якими вони є сьогодні.
名乗り出ろ。
Щойно Джуджутсу Кайсен завершить погляд на минуле, він повертається до сьогодення, щоб розгорнути поточний сюжет.
悪くなかった。
Арка інциденту в Шібуї. В ній ми заглиблюємося в тотальну війну між чаклунами та проклятими духами, та взагалі всіма, кому не лінь. Через погані умови праці аніматори інколи мусили домальовувати сцени за день до виходу, і в деяких епізодах це помітно. Але загалом, попри ці деякі візуальні невдачі, Джуджутсу Кайсен сезон два дарує нам набагато більше моментів блиску, ніж недоліків. Мальовка більшість часу шик, як і сам стиль шоу, дизайн персонажів ну просто імба. Шоу подарувало нам одні з найкрасивіших боїв цьогоріч. Чи подобається вам магічна битва чи ні, ви не можете не погодитись, що це ну точно топ аніме дві тисячі двадцять третього року. Топ один аніме на сайті MyAnimeList. Фрірен, що проводжає в останній путь. Це виняткове аніме, що залишає незабутнє враження. Історія розгортається у світі, де герої вже перемогли короля демонів і тепер настав спокій. Однак з плином часу наші герої старіють, і дехто з них помирає. Звичайно, за винятком нашої героїні, ельфійки Фрірен, яка живе тисячі років. Вона вирішила відродити стару подорож вже з новими людьми. І вже під час цієї нової подорожі Фрірен зустрічає незліченну кількість реліквій минулого, як то статуї її разом із минулим паті, зустріч з старими дітьми, які тепер вже старі, чи старими, які й були старі. Вона навіть помічає аспекти її старих компаньйонів в нових друзях. Фрірен – це не тільки про час, втрату, переосмислення свого минулого. Можливо, ця історія більше не про мету чи пункт призначення, а про саму подорож. Та чорт, це точно одне з цих шоу. Фрірен для мене це просто пік фентезі. Хоча я й не читав мангу і не знаю, куди піде ця історія, я вже готовий віддати себе всього на перегляд цього шоу. І подивимось, куди нас приведе ця блискуча концепція.
Блакитноокий самурай. Незважаючи на західне виробництво, японська обстановка та стиль змусять шанувальників аніме закохатися в кожну прекрасну сцену. У шоу «Блакитноокий самурай» ми слідкуємо за історією Мідзо, ізгоя іншої раси в Японії періоду Едо, де іноземців не пускають на ізольований острів. Сказати, що шоу настільки захоплююче, що ви забуваєте про його анімаційний характер, було б несправедливо відносно вражаючої анімації, де кожен кадр ретельно хореографовано та виразно розфарбовано. Серіал використовує гібридний стиль анімації, як і ГГ, з яким раніше експериментували інші шоу на Netflix, але це ще ніколи не виглядало так добре, як тут. Сюжет не тільки зрілий за змістом, багато епізодів містять елементи оголеності та театральні кровопролиття, але й за темою, вдало поєднуючи ідеї про честь, розширення прав і можливостей жінок і необхідності насильства, вплітаючись у відповідний історичний контекст. Блакитноокий самурай – це одна з найкращих історій на Netflix, будь то анімована чи ні. Брутальний, естетичний і захоплюючий однаково. Блакитноокий самурай просто неймовірний. Леза хранителів. По-перше, я хочу сказати, що анімація боїв тут на дуже високому рівні. Історія говорить про Даома, який подорожує разом із своїм сином і частенько так натрапляє на якусь біду. Це щось схоже на Мандалорця з тим малим чубриком, але тут все значно жорстокіше. Леза хранителів – це звичайний і простий історичний вестерн з мечами, великою кількістю крові та відрізаними кінцівками, які літають навколо. Мальовка тут же більше схиляється до аніме, ніж у попередника, і так як і попередник, це одне з тих самих хороших дорослих шоу. Дуже шкода, що багато людей не знають про цей серіал, бо він справді чудовий. Анімація в поєднанні з хореографією, рухом камери, освітленням і звуковим оформленням створюють чудові бойові сцени, які є тривалими, кривавими, жорстокими, але спостерігати за якими справді приємно. Я ще ніколи не був більше радий за One Piece, ніж тогоріч. Адже він, як і його головний герой Луфі в серіалі, просто на піку.
僕だよ、逃げろ。
Все на висоті, починаючи від манги, аніме і закінчуючи лайф-адаптацією.
僕だよ。
У дві тисячі двадцять третьому році ми були свідками однієї з найкращих арок під назвою Вану, де розкривалася багаторічна боротьба жителів країни Вану проти освободітелів, які перетворили країну просто ну в рабство. Тож, поки деякі герої з нашого списку аніме мріють про волю, Луфі є втіленням волі і свободи. Чому One Piece перше місце в топі аніме року? Та тому що аніме це від слова анімація, а вона тут просто найкраща тогоріч. І я не говорю зараз про п'ятий гір. Як на мене, тисяча шістдесят друга серія ще крутіша, і вона точно найкраща. Ну, але, мабуть, це по більшій частині через те, що там мій улюблений персонаж Зоро. Так, One Piece у дві тисячі двадцять третьому подарував нам просто якусь ну божественну якість анімації. І беручи до уваги, що це тижневе аніме, все стає ще більш вражаюче. Я неймовірно радий, що шоу отримало лайф-адаптацію, бо завдяки їй ще більше людей познайомиться з однією з моїх улюблених історій. Привіт, аніме любе! Сподіваюсь, у тебе все добре, і сподіваюсь, відео тобі сподобалось. Якщо так і ти хочеш підтримати розвиток каналу, то можеш це зробити за посиланнями в описі. Ну а зараз вибирай, яке з цих солоденьких відео ти подивишся наступним.